Ось так я закрила сьогодні, дівчата, асорті. Гарного всім дня, дівчата і хлопці, чи то вечора. Мене знов просять показати, що, як я готую асорті. От, для асорті що треба, дівчата? Головне, щоб гарне було асорті. Помідорчики ось такі гарні, невеличкі. Дивлячись, яку банку ви будете складати. Огірочки такі, помідорчики. Мене, я сьогодні зроблю три літрових банки. Значить так, на дно банки кладіть хто що хоче. От, я ось так по такій маленькій гілочці покладу окропу і накладаю помідорчики. Гарненько так треба накладати. Цибульку зараз поріжу теж, так буду вкладати красиво. Ось так я в баночки понакладала. І ще поклала я там по гілочці, ну так, для красоти, моркви, бадилля з моркви, по маленькій такій гілочці. А на дні там укропчик. Можна трішки чесничку додати, дівчата, можете перець, можете по одному чи по, по два грибочки, хто що хоче, бажання кожного. Тепер заливаю я це все діло кип'ятком. Ось так я залила, дівчата, кип'ятком. Я в стерилізовані банки, до речі. І хай стоїть двадцять хвилин. Через двадцять хвилин зливаємо, переміряємо, скільки тут води. Я зразу скажу, що приблизно ем, літр і десь двісті грамів буде. Дівчатка, двадцять хвилин вже пройшло. Я зливаю цю воду. Бажано виміряти її. Так, а банка. Друга. Ну, так як я й казала, дівчата, буде літра і трішки більше. От. Літр. Так як я й казала. От. Тепер цю воду я виливаю в кастрюльку. Буду робити маринад.
Літр і десь, ну хай буде двісті грамів. Так, тепер цей маринад тут літр і двісті грамів. Я кладу дві ложки столових солі, уксус, три ложки і три ложки цукру. І ставлю на вогонь кип'ятить. Тепер, дівчата, сюди кладу по дві горошини духмяного перцю, по чотири десь чорного і штук по п'ять зернин гірчиці. І чекаю, поки вода закипить. Маринад закипів, тепер заливаю я його в банки. Хочете, дівчата, часничок кладіть, хочете гвоздичку, хто що любить, те кладіть. І закручую. Все вийде, дівчата, головне бажання. Бажання і гарний настрій, і все буде добре. І перевертаю. Хочете перевертати? Я, я то взагалі не перевертаю, але мені всі пишуть, що треба перевертати, то я сьогодні поперевертаю. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого і бувайте всі здорові! До зустрічі!